Місто Теребовля, Трембовля, Трембулька, княже місто, майже тисячу років історії, прекрасні люди, природа просто вау, просто пісня, просто... А оскільки я не був вдома більше року і будучи таким собі недоблогером, я вирішив, що було би непогано зняти відео про своє рідне місто. Перша згадка про місто Теребовлю датується тисяча дев'яносто сьомим роком, коли наш моцний козак князь Василько поїхав на Любецький з'їзд князів. Саме про цей з'їзд князів я хотів би сьогодні розповісти з легким перекосом в сторону князя Василька. Одразу скажу, що історія буде непростою, бо дуже багато князів, дуже запутані чвари між ними. Та все ж спробуємо. Почну з короткої предісторії. З тисяча дев'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий рік великим князем Київської Русі був Ярослав Мудрий. Ось такою величезною була держава східних слов'ян, і це була епоха без перебільшення найбільшого розквіту давньої Русі. Ярослав Мудрий мав добрі відносини з європейськими державами, і можна точно сказати, що Русь на той момент була грізною силою. Та після смерті Ярослава Мудрого Київська Русь була розділена на дрібні удільні князівства. І сформувалася досить складна система передачі влади, в якій найстарший брат повинен був князювати у Києві, другий брат мав князювати у другому позначенні князівства і так далі. Коли найстарший брат помирав, то всі брати на одну ступінь вище переїжджали. Звичайно, така система неодноразово призводила до міжусобних війн в Київській Русі. Крім цього, в своєму збірнику законів «Руська правда» Ярослав Мудрий вписав ось таке правило передачі влади. Якщо молодого князя помирає батько в той момент, коли його дід досі живий, то молодий князь стає ізгоєм і не має права на велике князювання. Та все ж має право на дрібний уділ. Не знаю, чи дуже зрозуміло, а тому давайте на конкретному прикладі. У Ярослава Мудрого був найстарший син Володимир, у Володимира син Ростислав. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Володимир помирає, та Ярослав досі живий, а тому Ростислав стає князем-ізгоєм. А наш теребовлянський князь Василько був сином саме Ростислава, тобто належав до гілки князів-ізгоїв. Трохи пізніше ми розглянемо долю цього князя і розберемося, як він взагалі зміг вибороти своє право на князівський уділ, а поки що повернімося до Київського престолу. Такі закони передачі влади в Київській Русі неодмінно призводили до чвари між князями, адже одразу сформувалися цілі гілки князів, які були ізгоями і не мали права на владу, та не збирались миритися зі своїм положенням, а вогнем і мечем виборювали владу. І як ви розумієте, хитка ситуація в державі не може не привернути уваги зовнішніх ворогів. Такими ворогами цього разу стали половці. Їх набіги на Русь стали серйозною проблемою цієї землі. І зараз я попробую, я попробую розібратися в іграх престолів синів та внуків Ярослава Мудрого, тому що хотілося б пояснити, ким був кожен, хто взяв участь в Любецькому з'їзді і чому сталося так, як сталося.
З тисяча п'ятдесят четвертого по тисяча сімдесят шостий рік у Києві князює спочатку син Ярослава Ізяслав, а потім Святослав. Та правління їхнє я розглядати детально не буду, бо вже навіть тут чорт ногу зломить, та й для нашої історії це не має аж такого значення. В тисяча сімдесят сьомому році на київський престол сідає Всеволод, це улюблений син Ярослава, який досить успішно продовжував політику свого батька. Саме він зумів одружитися з дочкою візантійського імператора. І з цього шлюбу ми маємо Володимира Мономаха, якого, до речі, Всеволод в результаті поставив княжити в Чернігові. Володимир Мономах буде ініціатором з'їзду князів в Любечі в тисяча дев'яносто сьомому році. Для правління Всеволода взагалі характерно те, що він сформував своєрідну державну адміністрацію з різних племінників, синів, дядьків та інших членів родини Рюриковичів по всій державі. І, треба визнати, досить ефективно справлявся з управлінням державою. Як бачите, правило передачі влади по удільним князівствам, яке я описав вище, працювало, бо після смерті Всеволода в живих не залишилося синів Ярослава Мудрого, а тому князювати став син найстаршого із синів Ярослава, тобто Святополк Ізяславич. Святополк був, здається, ще тим самовпевненим типом, бо вів себе дуже невиховано по відношенню до половців, ув'язнив їх послів. А тому останні прийшли походом на Русь і розбили Святополка і Володимира Мономаха в битві на річці Стугні. Це був, по суті, перший рік правління Святополка, і ось вам вже таке фіаско, а тому цим самим скористалися дрібніші князі, які розпочали міжусобні війни. В тисяча дев'яносто сьомому році, після декількох років ігор престолів, Володимир Мономах запропонував князям зустрітися для примирення, що і вилилося у Любецький з'їзд князів, який ми знаємо сьогодні. В цьому з'їзді взяли участь київський князь Святополк Ізяславович, на той момент переяславський князь Володимир Мономах, волинський князь Давид Ігорович та теребовлянський князь Василько. І як ви вже зрозуміли, це його пам'ятник в місті Теребовля. І давайте трохи детальніше про нього, бо він був мужик кремінь. Василько був правнуком Ярослава Мудрого з гілки його найстаршого сина Володимира. Дід Василька Володимир отримав наділ Новгород, де досить успішно князював. Навіть ходив похід на фінські племена на північний схід. Ті самі фінські племена, які в майбутньому назвуть себе ісконною Руссю.
Також Володимир очолив похід на Візантію в тисяча сорок третьому році. Цей похід виявився невдалим, і візантійці в черговий раз попалили руські кораблі за допомогою грецького вогню. Велика кількість русичів загинула, а Володимир повернувся в Новгород, де згодом помер в тридцятидвохрічному віці. Син Володимира Ростислав був талановитим і амбіційним чоловіком, а тому зміг багато чого добитися, хоч і став першим князем-ізгоєм. Спочатку він отримав наділ Ростовське князівство, та згодом був переселений в Волинське князівство. Переселений через ось ці правила передачі князівств, про які я говорив. Старший помирає, а молодший переїжджає, ви пам'ятаєте. Треба, правда, визнати, що різні автори мають досить різне бачення того, де взагалі Ростислав князював. Чи в Волині, чи в якому-небудь Смоленську, складно сказати зараз. Саме під час волинського князювання, а якщо конкретно ще в тисяча шістдесят шостому році, Ростислав одружився з Ланкою або Ілоною, донькою угорського герцога Бели. А цей самий Бела згодом стане королем Угорщини. Його дочка Ілона вийшла заміж за Ростислава, і у них народилося три сина – Рюрик, Володар і Василько. І я думаю, для багато кого з Теребовлі, хто мене дивиться, це теж буде новиною, та Василько, по суті, був внуком угорського короля. Ростислав не був задоволений своїм волинським князюванням, а тому в тисяча шістдесят четвертому році він іде в таке собі князівство Тмутаракань, яке знаходиться на території сучасного українського Криму, і звідти виганяє свого брата Гліба. Оскільки Ростислав був ізгоєм, його вже за короткий час вигнав з цього самого Тмутараканського князівства Святослав Ярославович, на той момент київський князь. Та Ростислав був не такий простий, а тому просто відступив в степ, а коли дружина Святослава покинула Тмутаракань, знову захопив це місто, і цього разу міцно там закріпився. Ростислав досить вдало князював, тому йому вдалося навіть обкласти даниною інші князівства. Та тут активізувався інший ворог – візантійці, які були зацікавлені у видобутку нафти на території його князівства для виробітку грецького вогню. А тому Ростислав був отруєний. Три сини Ростислава Рюрик, Володар і Василько фактично знову стали князями-ізгоями і не претендували на жодні уділи. А тому Рюрик найнявся служити до волинського князя Ярополка Ізяславича. А вже звідти Рюрик налагодив контакти з верхніми прошарками суспільства Галицької землі і зміг з братами провернути добрячу таку схему, бо захопив місто Перемишль, а його брати Володар і Василько стали Звенигородським і Теребовлянськими князями відповідно. Фактично це було від'єднання Галицької землі від Волинського князівства. А тому волинський князь Ярополк Ізяславич пішов війною на Рюрика.
Та зміг лише невдало обложити Звенигород, а згодом і взагалі був вбитий власним дружинником. Не виключено, що саме брати Ростиславичі були до цього причетні. Запам'ятайте цю версію смерті Ярополка Ізяславича, бо згодом це все ж призведе до подій тисяча дев'яносто сьомого року, зв'язаних з Васильком. В тисяча дев'яносто другому році на окремі князівства Ростиславичів навіть нападали венгри, та й вони поламали зуби об трьох братів. Десь після цього Рюрик помирає. Найстарший з братів взагалі гідний поваги, бо він зміг відстояти галицькі землі за собою і передати їх молодшим братам, а вони вже там змогли князювати близько тридцяти років. Отже, на момент тисяча дев'яносто сьомого року два Ростиславичі князювали в Перемишлі і Теребовлі. І тут Володимир Мономах в тисяча дев'яносто сьомому році скликає князів на з'їзд, для розмови про який ми взагалі тут всі зібралися. Як я вже сказав вище, в місті Любечі зустрілися чотири князі. Великий київський князь Святополк Ізяславич, Переяславський князь Володимир Мономах, Волинський князь Давид Ігорович та Василько Теребовлянський. Рішення цього з'їзду досить прості. Ой, стоп, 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 стоп. Треба ж об'яснити, хто такий Давид Ігорович взагалі. Давид Ігорович – син, як ви, мабуть, здогадались, Ігоря, одного із молодших синів Ярослава Мудрого. Ігор помер відносно рано, а тому навіть не дочекався своєї черги на київський престол. Давид ж після смерті свого батька теж став князем-ізгоєм та зміг вислужитися до того, що спочатку отримав наділ місто Дорогобуж, а згодом і все Волинське князівство. А тепер, коли у вас є уявлення про всіх чотирьох князів, які взяли участь в Любецькому з'їзді, давайте поговоримо про те, до яких рішень вони прийшли. Перш за все, припинити міжусобні війни. Кожен князь закріплював за собою свою землю і більше не переїжджав з князівства в князівство, як це було раніше, і передавав свою землю в спадок тепер. Ось так про це записано в Іпатіївському літописі повісті временних літ. Для чого губимо руську землю, самі між собою влаштовуючи розбрат, а половці землю нашу роздирають і радіють з того, що ми воюємо між собою. Об'єднаємося ж віднині єдиним серцем і будемо берегти і шанувати землю руську. І хай кожен володіє вотчиною своєю. По суті, з цього моменту Київська Русь стала конфедерацією незалежних князівств, які мали би між собою регулюватися за допомогою князівських з'їздів. І така схема мала би припинити міжусобні війни. Та якби все було так просто. Не встигли князі дістатись додому, як розпочались нові змови між князями. Київські бояри Василь, Лазар та Туряк намовили волинського князя Давида Ігоровича проти Василька Теребовлянського і його брата Володара. А вже Давид намовив київського князя Святополка Ізяславича, звинувачуючи Василька в причетності до вбивства Святополкового брата Ярополка, про якого я говорив раніше, до речі. А тому київський князь запросив Василька Теребовлянського до себе.
І хоч Василька попереджали, що це може бути зрада, він подумав, ну як же ж, ну як же ж це може бути зрада, якщо ми тільки що клялися на хресті всі разом, що будемо жити мирно. А тому з невеликою дружиною він поїхав в Київ. Разом троє князів сіли обідати, аж тут спочатку Святополк, а потім і Давид вийшов з зали, а Василька у ній замкнули. Відомо, що деякі кияни навіть намагались попросити князів-зрадників відпустити Василька, та не вдалося. Князі довго не могли вирішити, що робити з полоненим, бо і відпускати вже було пізно, і вбивати не рішалися. А тому одного дня Василько побачив двох чоловіків, які точили ножі, і зрозумів, що його хочуть осліпити. За легендою, коли князь Василько побачив, що на нього вже точать ніж, він не віддався одразу. Він кричав, пручався, і його не могли побороти спочатку два князівських слуги, потім чотири, та не могли його побороти. Видно, Василько був сильний хлопака. Аж тут вони взяли дошку з печі, поклали Васильку на груди, сіли на дошку з двох сторін, а потім іще одну таку ж дошку, що Василька аж груди затріщали. Та навіть тоді не зразу поцілили ножем князю в очі, а сильно порізали йому обличчя. А вже з другої спроби вдалося цим бандитам виколоти князю очі. Про це в літописі написано, що був Василько з того моменту як мертвий. Про цей вчинок Давида Володимир Мономах нібито сказав, що не було ще такого зла в руській землі ні за дідів, ні за батьків. А тому Мономах та інші князі спочатку йшли війною на київського князя Святополка, та в останній момент вирішили, що краще їм не починати нову міжусобну війну, але змусити Святополка заприсягнутися, що він позбавить Давида його земель за цей злочин. Поранений та осліплений Василько ще знаходився в полоні, коли Давид Волинський вже пішов походом на його землі. А самого Василька планував віддати в полон полякам. Це був лютий тисяча дев'яносто восьмого року. Та брат Василька Володар захистив його землі, оточив Давида у місті Бужську і заставив відпустити Василька. Весною тисяча дев'яносто восьмого року Василько і Володар пішли мстити Давиду і оточили його в місті Бужську, вимагаючи віддати трьох бояр, які намовили Давида осліпити Василька. Давид, звичайно, спочатку опирався, але коли вже і самі жителі міста почали його до цього змушувати, він віддав трьох бояр, і Василько з Володарем підвішали цих трьох зрадників, і сини Василька розстріляли його з луків. Справедлива кара за злочин. А тепер головне. Галицькі князі Василько та Володар змогли розбити дружину Святополка Ізяславича в тисяча дев'яносто дев'ятому році, чим остаточно закріпили за собою галицькі землі. Причому вони були, видно, людьми честі, тому що не стали гнати Святополка аж до самого Києва, а зупинилися на межі своїх земель.
Вже в тисяча сотому році князі без участі Василька і Володара з'їхалися у місті Витичів, де знову договорились про вічний мир. А князь Давид за свій злочин не був покараний осліпленням, яке, мабуть, заслуговував, а втратив Волинське князівство. Натомість йому дали володіння декілька міст. Крім цього, князі вирішили забрати у Василька право князювати в Теребовлі. Та він їх просто проігнорував і далі сидів в Теребовлі. Результатом з'їзду тисяча сотого року стали походи руських князів на половців, які були досить вдалими і надовго припинили набіги на Русь. Василько та Володар виявились міцним тандемом і разом князювали аж до тисяча двадцять четвертого року і померли в один рік. Василько був талановитим управлінцем, бо, будучи осліпленим, не втратив авторитет поміж своїми людьми. Зараз я, до речі, стою біля залишків одного із валів князя Василька, ось там на камені це написано. Тут таких валів є три. А на місці самого замку князя Василька стоїть кам'яний замок, який збудували вже поляки декілька століть по тому. А ось так виглядає приблизна реконструкція замку Василька. Брати Ростиславичі започаткували те, що згодом стане вже Галицько-Волинським князівством, могутнім носієм традицій Київської Русі вже в часи монгольської навали. Щоб вмістити все в одне відео, мені прийшлось зробити досить багато спрощень, багато що викинути, та надіюсь, це не зробило його нецікавим. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!